Друзі, радий вітати вас на каналі. Значить, що я почав знімати? Одна з організацій, з якою я працюю, яку я обслуговую, звернулася до мене, щоб зібрати системний блок для офісної роботи, ну такий, щоб з запасом. Відповідно, була вибрана материнська плата, я її вже дуже багато поставив, продав, їх люблю, при своїй ціні вони суперові, мають накритий V R M, хоч мінімально, мають охолодження на ес ес ді-шці. Одним словом, це сама бюджетна плата, але при цьому вона якось має якісь задатки доросліших братів. І під цю збірочку був вибраний ай п'ять одинадцять чотириста, шість ядер, дванадцять потоків. Якщо ви запитаєте, чому там не дванадцяте і не тринадцяте покоління, от цей ай п'ять буде коштувати приблизно аналогічно, як ай три тринадцятого покоління, але цей ай п'ять все-таки відсотків десь по пам'яті на десять потужніший за нього раз, другий раз апгрейдити ніхто це не буде, і третій раз сама доска. Тобто плата материнська буде на одинадцяте-десяте покоління суттєво відчутно дешевше. Якщо в бюджет втискатися, то краще втискатися от з цим процом. Так от, всі комплектуючі нові приїхали від постачальника, проц, відповідно, материнська плата. Як завжди, знову ж таки, ще один момент. Я завжди збираю ці системи на столі. Тобто, накинув проц, накинув пам'ять, накинув ес ес ді, підключив блок живлення, перевірив, завелося, чудово збираю в корпус. Не завелось, починаю розбиратися, чому не завелося. Таке буває, що не заводиться з новими апаратами, але завжди вирішується там скиданням біоса, зазвичай в більшості вирішується скиданням біоса, е, якимись мінімальними маніпуляціями оперативної пам'яті і так далі. Тобто в більшості основній своїй легкі якісь маніпуляції приводять до того, що все-таки в результаті система заводиться. Але тут маємо один цікавий випадок. Значить, як ця система зараз себе поводить? Я попробую показати. Беремо блочок, накидаємо живлення. Так, беремо ще, беремо ще таку штуку, як тестер блоків живлення, щоб бачити, що у нас відбувається. Ми по ньому будемо бачити, чи блочок стартанув, чи ні. Блок включений. Пробуємо запустити систему. Ніякого запуску у нас, відповідно, не відбувається. Виключаємо блок, відключаємо косу на додаткове живлення процесора і пробуємо включити ще раз.
Ну, як бачите, по світлодіодах система у нас запустилася. Тобто, якщо підключена додаткова коса на живлення процесора, блочок пробує стартанути і зупиняється. Якщо її відключити, все запускається, ну, звичайно ж, старта не буде, так як не заживлений процесор. Знову ж таки, для чого почав знімати? Тепер показую по порядочку і змальовую свої думки. Так, це все відключаємо. По-перше, від постачальника плата приїхала, ну це вже не, не перший раз таке буває, тут є невелика подряпина. Я вставку зроблю з відео, щоб було видно більш детально. Ну, це не суттєво і не настільки проблематично. Якщо я знайду фотографії, бували навіть варіанти, коли приїжджали от зірвані оці радіатори, тобто пошкоджений один з тримачів, замінив на новий, зафіксував і все працює чудово. Але тут вийшло трошки не так. Тепер, і так як вона не завелася, звичайно, що процесор, що материнська плата гарантійні, відповідно, лізти туди з паяльниками і так далі ми не будемо. Але давайте зробимо швиденьку діагностику, чому вона не завелася і що я при цьому побачив. Стаємо на землю, нижній контакт роз'єма, верхній контакт роз'єма. І про що нам це говорить? У нас в короткому замкненні доп. Живлення, і тут варіанта два. Або наскрізь пробиті оба ключа, і відповідно плюс на землю сідає і немає запуску, спрацьовує захист блоку живлення. Або буває ще інакша ситуація. От я з нею і стикнувся. Давайте знімемо процесор, і я вам покажу. Знову ж таки, сокет детальніший підзйом я також покажу. Так, і робимо ті самі заміри ще раз. Земля, земля, чудово. Плюс дванадцять. А тут в нас заряджаються конденсатори і кілооми. Ви спитаєте, чому так? А дуже просто. Якщо ми стаємо на землю, стаємо на фазу, конденсатори заряджаються і маємо кілооми. Але якщо ми стаємо на плюс, маємо коротке замкнення, відповідно, від плюса на фазу. Тобто у нас якась з фаз має в собі пробитий верхній ключ. І тепер саме головне питання, власне кажучи, що почав знімати відео. Як ви думаєте, Спочатку був неробочий процесор, в короткому, грубо кажучи, через який пробило фазу, чи спочатку була пробита фаза, верхній ключ, і в результаті чого у нас виявилося коротке по процесору. От таке в мене цікаве питання. Я його собі задаю. В принципі, можливий і той, і той сценарій. Може бути під час виготовлення центрального процесора якісь порушення технологічні. Відповідно, будемо мати коротке по його живленню, як результат перевантаження системи живлення. Одна з фаз не витримує, вилітає верхній ключ, пробиває, відпрацьовує захист блоку живлення. І може бути зворотня ситуація. Бракований дермоз, перший запуск, пробиває дермоз, прилітає дванадцять вольт на процесор, процесор, відповідно, пробиває, йде в коротке, в результаті, знову ж таки, відпрацьовує захист. Я б хотів почитати в коментарях, як ви думаєте, хто саме був винуватцем. А мораль цієї розповіді така. Якщо ви берете комплектуючі десь за кордоном не на гарантії або на гарантії, яку неможливо виконати, будьте готові до того, що у вас може повторитися подібна ситуація. Тобто може приїхати як бракована материнська плата, так і бракований процесор, і в результаті ви нікому нічого довести, напевно, що вже не зможете. Навіть якщо це буде хтось збирати, от в даному випадку, до прикладу, я збирав, тобто я виконував сам замовлення, отримував, приймав, збирав. Звичайно ж, нова комплектуюча з коробки. Хто ж буде заміряти, який опір на процесорі і що робиться по фазах? Ну, це не має ніякого сенсу, якби це була бушка, окей, і то. Придбали бушку, ніби як там продавець сказав, що робоча, розбираємося вже після того, як виникла якась проблема. Так само і тут. В свою чергу я буду бодатися з гарантійкою, подивлюся, що мені скажуть по гарантії по материнській платі, по процесору, хто з них вижив, хто помер, хто був винуватцем. Якщо мені взагалі нададуть таку інформацію, можуть просто замінити. От, але от така от ситуація має місце бути, і при любій збірці майте на увазі, що таке трапляється. У мене такий випадок, здається, другий. Да, в мене такий випадок другий. І з пошкодженою материнською платою, в принципі, це вже випадок третій за останніх три роки. На цьому все. Дякую за увагу. Будьте здорові та бережіть себе.